Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про головне, точніше про наступ на Курську область Російської Федерації, де Росія терпить дуже важку для неї поразку. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, офіційно, і це дуже важливо зараз знати, підкреслити, що Україна на рівні держави, на рівні військового командування не підтверджувала, що це саме українські сили зайшли на російську територію у Курську область. Тобто це, можливо, навіть були якісь туареги з Малі, які здійснюють підтримку українському народу не лише у своїй країні, а й так, але це жарт. На Росії, між тим, відбулося засідання їх так званого уряду на чолі з отим самим Путіним, який є, самі знаєте хто, і там було поставлено завдання перед російським командуванням витіснити ті підрозділи, які зайшли у Курську область, до державного кордону. Тобто росіяни починали свою так звану спеціальну військову, тобто, як вони кажуть, воєнну операцію з метою взяти Київ за 3 дні, а тепер вони вимушені відкидати ті війська, які зайшли на територію Росії, до своїх, так би мовити, кордонів. Що ще важливо, зараз немає жодної офіційної інформації про те, скільки там військ, яке співвідношення сил та інше. Є лише неофіційна інформація, в тому числі і від численних російських пабліків. І можна констатувати на основі такого собі зведення всіх цих повідомлень, що у наступі на Курську область бере участь щонайменше 2 бригади і ще як мінімум 4 бригади знаходяться або у другому ешелоні, або чекають ще одного прориву фронту і розвитку наступу. Це один момент. Другий момент, треба трошки порівняти, що наступ на Курську область почався з ширини фронту приблизно у 35 кілометрів, і за першу добу трохи більше війська просунулися у глибину на 10-15 кілометрів, тобто показали середній темп просування приблизно у 3 кілометри на годину. Це вже станом на кінець дня 8 серпня, коли бої йдуть вже значно за містом Суджа. І тепер для порівняння дані по російському наступу, який відбувався на Харківську область у травні через Вовчанськ. Там наступ йшов на фронті шириною 50, приблизно 35 кілометрів. У ньому брало участь угруповання чисельністю приблизно 50 тисяч чоловік, і вони змогли просунутися на 8-10 кілометрів за декілька тижнів, а не декілька годин, як це сталося зараз.
Що важливо, вже фактично, за даними російських пабліків та воєнкорів, взято місто Суджа. Це невелике містечко, але воно цікаво історично тим, що воно засновано у 17 столітті саме українськими козаками. Це був центр двох полкових сотень, тобто досить значне місто на свого часу. І у цьому самому місті наприкінці 1918 року близько одного місяця знаходився уряд так званої радянської України, який потім перемістився до Харкова. Тобто радянська Росія починала громадянську війну на території України саме з цього містечка Суджа. Цим зараз воно і символічне з тими подіями, які відбуваються. Що ще цікаво, українські війська або ті війська, які йдуть у наступ на Курську область Російської Федерації, вони беруть дуже велику кількість полонених, навіть не вистачає транспорту для їх перевезення. Російську територію там захищають переважно бійці-строковики, які не мають жодного мотиву для спротиву, і вони масово здаються у полон, аби їх не знищили. В той же час регулярні російські підрозділи, в тому числі підрозділ «Ахмат», який має чеченське походження, кадирівське походження, він після перших же пострілів зробив те, що робить майже завжди у випадку активних бойових дій, тобто просто тікає. Зараз росіяни вже готуються до того, щоб відступати аж до самого Курську як обласного центру і так далі. І тепер декілька головних питань, навіщо все це робиться і з якою метою. Версія перша – це суто військова операція, яка має за мету відтиснути росіян від лінії кордону, створити уздовж російсько-українського кордону у Сумській та Чернігівській областях буферну демілітаризовану зону, але на території Росії. І ця версія цілком вдається. Друга версія – українські або інші війська, які туди зайшли, вони відволікають російські сили від наступу на Донбас, змусивши їх перекинути резерви, знявши їх саме з Покровсько-Торецького напрямку, і це теж, скоріше за все, вдасться за кілька днів, після чого ті війська відійдуть знову назад на українську територію. Третя версія – на звільнених від путінського режиму територіях Курської області може бути проголошена якась альтернативна Росія без Путіна, яка почне активні бойові дії проти путінського режиму, і таким чином станеться зеркальне відображення ситуації в Україні, яку створила Росія ще 2014 року. Але з тими відмінностями, що це буде створена не якась сепаратистська республіка, а саме централізований новий російський уряд, який буде базуватися в одному з населених пунктів Курської області і буде протистояти безпосередньо путінському режиму як його альтернатива. Тим паче, що є як мінімум два значних військових формування – Руський добровольчий корпус та інші Які вже здійснювали короткі рейди, а тепер вони будуть здійснювати повноцінне утримання території. І позиція західних держав така, що вони ставляться з розумінням до того, що Україна переносить військові дії на територію суміжних областей Російської Федерації, саме тих, з яких здійснюється бомбардування та обстріли української території. Це перший момент. І другий момент полягає у тому, що західні держави якраз виявилися тими, до яких звернувся сам Путін за допомогою. Жалітися, що Україна, на яку напав Путін, тепер завдає ударів у відповідь. Дивимося далі, що там буде відбуватися на території Курської області, як буде розвиватися наступ, і чекати підтвердження від українського командування. А поки що до побачення, слава Україні!